Керує зірками, порами року, сходами і заходами сонця. Повідомила про себе, щоб звернути нашу увагу на важливість мудрості, божественних істин і порядку, правосуддя і справедливості. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Це відео для тих, хто вірить в енергії тонких планів і для тих, хто з ними взаємодіє. Усім, хто вірить лише в те, що бачить своїм фізичним зором і релігійним фанатикам, особливо рекомендую подивитися дане відео. Можливо, воно стане для вас тією рятівною соломинкою, яка розбудить вашу свідомість. Недоброзичливців прошу, не пишіть низьковібраційних коментарів під моїми відео. Вони дисонують з високими енергіями мого каналу, і я їх блокуватиму. Сьогодні у нас в гостях одна з особливих світлячків моєї телеграм-спільноти «Мій Всесвіт» – світлячок Манада. Її зв'язок із вищими силами зазвичай відбувається через сни, де вона зустрічається з богами різних пантеонів. Але цього разу все сталося не так.
Вітаю всіх на каналі Мій Всесвіт. Мене звуть Манада, це моє духовне ім'я.
Кілька днів тому до Манади вийшла на контакт давньоєгипетська богиня Маат. Хто така Маат і яке послання вона передала українцям, слухайте у нашому відео. Манадо, розкажи, будь ласка, як це відбулося?
Зазвичай інформація з тонкого плану мені поступає через сон. Перший раз це було фізично проявлено, коли я сіла на порог свого будинку і на траві просто з'явилась надпись «Маат». Я ніколи не чула цього слова. Давай шукати, і знайшла.
Хто така Маат? Маат – це давньоєгипетська богиня порядку, гармонії і справедливості. Маат в перекладі означає правда, справедливість, правильність. Маат була пов'язана з ідеєю порядку у всесвіті і людському суспільстві. Вона вчила людей жити в гармонії з природою та всесвітом. Існує 42 принципи Маат. Якщо їх прослуховувати чи читати, усвідомлюєш, що наші 10 заповідей взяті саме із 42 принципів Маат. Манадо, який ти бачиш зв'язок між Маат і Україною?
Наступає розуміння, що богиня Маат почне й буде проявляти свою божественну силу на території України.
І розуміння того, що багато змін в політичній сфері буде.
Що ти хочеш сказати людям, які заперечують усе, що їм невідоме, незнане, і які твердять: навіщо нам чужі боги? Ми маємо своїх?
Я розумію, що за деякими людьми, як кажуть, не заржавіє, причому тут Маат, єгипетські боги, ми ж християни. Люди, усвідомте те, що боги всіх і всяких пантеонів, часів – це є єдиний Бог, але в проявах свого характеру, того чи іншого.